Вітаю! Це сьогодні актуально на Чорноморці. Ми говоримо про нагальні проблеми України та українців і сьогодні про суди. Привід, на жаль, сумний, адже спеціалізована антикорупційна прокуратура оголосила підозру голові самого Верховного суду Всеволоду Князєву. Його підозрюють у отриманні хабаря розміром майже 3 мільйони гривень. Сьогодні з нами на зв'язку юрист Центру протидії корупції Вадим Валько. Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю вас.
Відомо, що зараз буквально протягом цих хвилин завершилося засідання суду, Вищого антикорупційного суду щодо оскарження міри запобіжного заходу для Всеволода Князєва. А що зараз відомо про це? Що можете розповісти?
Уточню, це не міра запобіжного заходу, це була скарга на нібито незаконне затримання. Так? Тобто захист говорив, що підстав для затримання пана Князєва без згоди Вищої ради правосуддя не було, тому що у нас є там суддівська недоторканність і закон про Вищу раду правосуддя дозволяє затримувати суддів лише у виключно виписаних в законі підставах. От, прокуратура ж навпаки вважала, що затримання законне, як виключно ту підставу вони вказували на те, що Князєва було затримано одразу після вчинення, ймовірного вчинення, так, особливо тяжкого злочину. І також вони говорили, що метою саме затримання судді було те, що потрібно було забезпечити відшукування речових доказів, зокрема частини тієї неправомірної вигоди, яку, до речі, досі не знайшли, тобто лише частину коштів знайшли, всієї суми грошей не знайшли, і, зокрема, цим обумовлювалася мета затримання, і, як сказав прокурор, ця мета залишається досі, оскільки, знову ж, кошти на сьогоднішній день не віднайдено, саме більше 30 обшуків було проведено, і суд за результатом розгляду цієї скарги відмовив захисту, фактично визнавши затримання законним.
Тобто він зараз буде під арештом?
Ну, він затриманий, скажімо так, тобто це не арешт, це затримання. За словами адвоката, Князєв в ІТТ, ізоляторі тимчасового тримання, перебуває. Ну, хоча він був в залі суду, тобто під, по суті, таким конвоєм з представників Національного антикорупційного бюро, і вони ж його вивели з залу суду, тобто він затриманий. Завтра об 11 у Вищій раді правосуддя буде розглядатися питання щодо отримання згоди звернутися до суду і просити запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Якщо ВРП таку згоду надасть, то тоді прокуратура зможе подати клопотання про обрання вже запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Загалом це потрібно зробити протягом 72 годин, тобто суддю, будь-яку особу можна затримати на 72 години, причому судове засідання повинно розпочатися, здається, не пізніше 60 години такого затримання. Ну, відповідно, я думаю, що завтра, якщо ВРП розгляне це питання там в 11 і надасть згоду, то одразу ж, мабуть, буде подано клопотання по запобіжному заходу у Вищий антикорупційний суд, і, можливо, навіть завтра вже відбуватиметься судове засідання.
А що буде відбуватися з цією справою, по якій, власне, Князєв нібито отримав хабаря? Вона ж буде, по ідеї, розглядатися далі в Верховному суді, чи яким чином буде далі відбуватися процес навколо неї?
Уточніть, будь ласка, ви маєте на увазі ту справу господарську, яку розглядала Велика Палата Верховного суду?
Так, щодо спору щодо акцій Феррекспо між Жеваго та компаніями, асоційованими з Коломойським.
Ну, на сьогоднішній день, по суті, ось це рішення, яке було 19 квітня 2023 року щодо акцій Полтавського гірничо-збагачувального комбінату, воно, ну, по суті, остаточне. Тобто Велика Палата – це фінальна судова інстанція, так, яка приймає рішення. Але, ну, тобто, розгляд цієї справи, по суті, на сьогодні завершений, є фінальне рішення, так? Ну, я так розумію, що прокуратура буде вилучати матеріали цієї справи і долучати до кримінального провадження, оскільки в тому числі це можуть бути докази в майбутньому, ну, під час там досудового розслідування, під час, можливо, передачі справи до суду, якщо до цього дійде. І також у випадку, якщо в майбутньому буде обвинувальний вирок суду, в якому буде встановлено факт того, що за ухвалення конкретного рішення отримувалась неправомірна вигода, то це є виключною обставиною для перегляду такого рішення. Тобто, у випадку, якщо буде вирок щодо Князєва, так, і підтвердиться оці версія слідства, то це може бути підставою для того, щоб сторона по тому спору, яка програла, подала заяву про перегляд рішення за виключними обставинами.
А давайте для наших глядачів намалюємо таку умовну ієрархію судової системи і яке місце в ній займав голова Верховного суду. Тому що я бачив навіть такі порівняння, що це те саме, що затримати в політичній сфері президента. Наскільки це коректно, на ваш погляд?
Ну, загалом, звичайно, президент має набагато більшу вагу, так, це очевидно. От, але голова Верховного суду, ну, це, по суті, ну, очільник найвищої судової інстанції, принаймні в судах загальної юрисдикції, ну, на рівні там з головою Конституційного суду, так, і більше того, голова Верховного суду, він є членом Вищої ради правосуддя, ну, ключового конституційного органу, який є органом суддівського врядування, так, і який має великі повноваження, і саме за посадою голова Верховного суду входить до складу ВРП, що знову свідчить про, ну, велику вагу і вплив цієї посади. Тому очевидно, що ну, це ну, точно найбільша посада в судах загальної юрисдикції, це така верхівка цієї судової системи, і, ну, це дуже престижно і почесно. Фактично для там юриста це вершина його там професійних здобутків бути головою Верховного суду.
А відомо, що пленум Верховного суду вже висловив недовіру пану Князєву. Хто тепер буде керувати Верховним судом?
Якщо не помиляюся, на сьогодні буде керувати суддя, який має найбільший стаж суддівський, і протягом місяця пленум, я так розумію, буде збиратися повторно і будуть проводитись вибори нового голови вже на наступний чотирирічний строк. Обов'язки, скажімо так.
Я згадую, як Верховний суд реформували, здається, це був 2017 рік, тоді ж проводили відкритий конкурс. І що з того часу вам відомо у вашому центру протидії корупції про пана Князєва, можливо, про інших суддів Верховного суду, які тоді стали обіймати ці посади? Чи були вже тоді якісь ознаки недоброчесності щодо них?
Ну, скажімо так, серед 100% суддів, яких під час двох хвиль наборів призначено було до Верховного суду, близько чверті отримували негативні висновки Громадської ради доброчесності. Що означав негативний висновок? По суті, громадськість вказувала про те, що суддя не підтвердив здатність здійснювати правосуддя, і він є, ну, таким, що не відповідає або критерію доброчесності, або критерію професійної етики. Тобто, ну, це чверть суддів. Більше того, близько ще чверті отримувала негативну інформацію, яка могла свідчити про їхню доброчесність, яка потребувала додаткового уточнення, перевірки в таких суддів. Тобто, уже на етапі формування було багато запитань до великої кількості новопризначених суддів Верховного суду.
По Князєву висновку громадськості не було, але знову ж потрібно розуміти, що конкурс, він перевіряє ретроспективно минулу поведінку, майнові декларації. Якщо в деклараціях не було якихось порушень, якщо суддя не ухвалював свавільні рішення, а мені здається, пан Князєв був лише декілька років суддею в Миколаєві, то очевидно, що знайти якісь порушення, ну, або було складно, або, в принципі, їх могло і не бути, тому що отримання там посади судді Верховного суду та в майбутньому голови Верховного суду, це ж ну, несе в собі велику спокусу і корупційні ризики, тому що це повноваження, влада, вплив, контроль, зв'язки. Так, і коли ти вирішуєш багатомільярдні справи з залученням там різних олігархів ці справи, так, українських, то очевидно, що корупційні ризики, вони великі, і якщо в минулому, наприклад, під час конкурсу негативу не було, так, або не було виявлено, або його фактично не було, то це ж не означає, що людина не може змінитися під впливом, ну, цих посади повноважень. От. На жаль, до Верховного суду ну, неодноразово були рішення, які, скажімо так, ну, викликали або подив, або здивування, зокрема, там, скасування двох вироків, я точно пам'ятаю, Вищого антикорупційного суду, тюремних вироків по суддях, яких, ну, по суті, затримували на гарячому при отриманні неправомірної вигоди, так, і Верховний суд потім такі вироки скасовував. І нещодавно також ухвалили рішення в Верховному суді, яке, ну, по суті, так підіграє Рінату Ахметову по справі так звані «Роттердам Плюс». Висновки цього суду можна використати, я маю на увазі, в цій справі, і, ну, таких рішень там були десятки. Тобто не те, щоб це стало повною сенсацією, що можливі корупційні якісь діяння, але, ну, особисто залученість, очевидно, голови суду – це, ну, такий серйозний дзвоник, що організм хворий більше, ніж можна було думати.
А тобто, чи можна сказати, що тоді, в 17-му році, реформу Верховного суду провели свого роду показово, так, без повноцінного реформування його?
Її провели точно з дефектами, які були закладені в самому фундаменті реформи, починаючи з того, що всі наші оці висновки Громадської ради доброчесності мали рекомендаційний характер. Тобто ми, по суті, були таким дорадчим органом. Так? І якщо ми встановлювали якісь факти, то орган, який безпосередньо відбирав цих кандидатів, це Вища кваліфікаційна комісія суддів, вона могла їх просто ігнорувати, причому робити це невмотивовано, просто вказуючи, що ми не приймаємо цей висновок і відхиляємо його. Чому? Знову ж, мотивів наведено часто не було. Це перше. Друге, склад Вищої кваліфкомісії суддів був сформований таким чином, що частина членів була, по суті, призначенцями від політичних груп, скажімо так, а інша частина, знову ж, це були судді Так, і очевидно, що система сама себе, хвора система, скажімо так, сама себе очищувати навряд чи захоче. І підтвердження цього – це рішення про дострокове припинення повноважень всіх членів Вищої кваліфкомісії. Ну, по суті, її було розпущено в 2019 році. І, ну, це було підтвердження того, що вона не виконала своє завдання. Ну, і знову ж, сьогоднішні події, ймовірно, вказують на те, що це дійсно, ну, було дуже таке дефектне, скажімо так, завдання ВККС.
Давайте зараз нагадаємо про судову реформу. Є два ключових органи, які мають за неї відповідати. Це Вища рада правосуддя, яка, власне, може притягувати до відповідальності суддів за недоброчесні вчинки, за можливі факти корупції, неправомірні рішення, та Вища кваліфікаційна комісія суддів, яка відбирає нових суддів для призначення їх на вакантні посади. Вища рада правосуддя запрацювала, здається, в січні. Вища кваліфікаційна комісія суддів має запрацювати днями, якщо я не помиляюся, правильно?
Ну, я не пам'ятаю точно, коли в ВРП саме сформувався повноважний склад, тому що запрацювала вона без повноважного складу ще влітку минулого року, так, коли почали призначати там окремо членів від парламенту нових, зокрема Роман Маселко був призначений туди, ну, людина, яка з часів Революції Гідності бореться саме за очищення судової системи. Але дійсно вже декілька місяців Вища рада правосуддя повноцінно здійснює свої функції в повноважному складі. Єдине, що вони не можуть розглядати дисциплінарні скарги на суддів, тому що є проблема законодавча, скажімо так, не сформована служба дисциплінарних інспекторів досі. Вища кваліфкомісія суддів фактично формується зараз, так, проведено співбесіди з усіма кандидатами, і 16 вакантних посад, я думаю, там до кінця травня повинні бути заповнені. Рішення про призначення членів ВККС приймає Вища рада правосуддя. І, до речі, по цій справі, так званій справі Князєва, так, на брифінгу від НАБУ і САП звучало про те, що були спроби втрутитись в процес саме обрання конкретних кандидатів на посади ВККС.
А що зараз в такому випадку може зробити Вища рада правосуддя в плані впливу на якість судових процесів в Україні, ну, якщо в неї немає повноважень притягувати до дисциплінарних проваджень самих суддів?
Ну, завтра, наприклад, буде розглядатися питання щодо надання згоди на подання клопотання в суд щодо обрання запобіжного заходу. Це повноваження ВРП – надавати таку згоду або відмовляти в наданні такої згоди. Ну, поки що всі обставини вказують на те, що підстави для задоволення такого подання, ймовірно, є. Так, ну, як мінімум, затримання було законним, і ті докази, які озвучили сьогодні в засіданні і перед цим, вказують на те, що ну, є підстави просити все-таки запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Ну, так само Вища рада правосуддя вправі за клопотанням прокуратури відсторонити затриманого суддю за підозрою в хабарництві від здійснення правосуддя, щоб він не розглядав справи, тому що, ну, наприклад, на сьогодні Князєв, він не є вже головою Верховного суду, йому висловили недовіру, але він залишається суддею. Є справи, які розподілені, в тому числі в його провадженні. Ну, і очевидно, що ненормально, коли підозрюваний в корупції суддя розглядає судові справи, ухвалює рішення іменем України. Логічно, що тимчасово на період розслідування, так, спочатку на 2 місяці, потім це можна продовжити ще на 2, таких осіб, ну, потрібно відстороняти, як на мене. Так, це все може робити Вища рада правосуддя, і ну, є інші повноваження, які покладені на ВРП, але дійсно ключове – це розгляд дисциплінарних скарг і можливість звільнення суддів, які порушили якісь норми або там, присягу судді, так, чи кодекс суддівської етики, або ухвалювали рішення, які є там незаконними, невмотивованими. На жаль, цю функцію ВРП не виконує вже декілька років. Спочатку, бо не було взагалі членів Вищої ради правосуддя, зараз, тому що законодавчо немає служби дисциплінарних інспекторів. І от якраз до того, поки цю службу дисциплінарних інспекторів не сформують, логічно було передати таке повноваження просто на членів Вищої ради правосуддя, повернувши їм таку можливість. Ну і оце потрібно депутатам народним, тому що на них лежить відповідальність змінити, ну, вирішити проблему там на найближчі місяці.
А чи є вже, можливо, законопроекти щодо створення цієї служби дисциплінарних інспекторів? Якщо так, то на якій стадії вони зараз у Верховній Раді, можливо?
Я насправді не знаю деталей, на якій стадії. Мені здається, вони в комітеті профільному Верховної Ради. Чи проголосовано в першому читанні, не скажу, але точно вони не виносили ще в зал на друге читання. Ну, відповідно, потрібно там правки повносити і передати такі повноваження. Ініціатива така є, в тому числі від громадських організацій, але самого рішення поки що немає.
Тобто це може затягнутися ще на кілька місяців, щонайменше, так? З урахуванням процедури підписання президентом закону, ухвалення його у Верховній Раді, самої процедури створення цієї служби всередині Вищої ради правосуддя.
Ну, складно прогнозувати. Якщо ми говоримо про створення служби дисциплінарних інспекторів, це завдання, ну, на мою особисту думку, від кількох місяців там до півроку, тому що потрібно буде потім, навіть коли розпочнеться конкурс, приймати документи, проходити відповідний відбір. І на сьогодні, мені здається, вимоги, які стоять до дисциплінарних інспекторів, вони на рівні вимог до членів Вищої кваліфкомісії суддів чи там Вищої ради правосуддя, вони схожі, зокрема щодо там наявності правового стажу мінімум 15 років. І, ну, дуже складно знайти велику кількість таких людей, які ще будуть відповідати знову ж тим самим критеріям доброчесності і професійної етики. Тому Це точно багатомісячний процес, і якраз поки цей процес буде тривати, логічно, щоб дати можливість уже обраним членам Вищої ради правосуддя хоча б почати розгляд тих дисциплінарних скарг, які вже декілька років лежать у них без розгляду.
Там навіть є справи, які по декілька років лежать?
Ну так, у нас фактично з більше 2 років не функціонує Вища рада правосуддя нормально, і ці скарги, які були не розглянуті тоді, вони відповідно не могли весь цей час розглянутись, бо не було людей, які могли б це зробити, і не було законодавчих повноважень розглянути ці скарги.
Цікаво. А як щодо суддів-колаборантів, в них який статус? Ну, я маю на увазі тих, які, наприклад, задокументовано, що вони співпрацюють з ворогом на тимчасово окупованих територіях. Вони теж зараз формально залишаються суддями за всіма нормами, які в тому числі має регулювати Вища рада правосуддя. Чи тут, можливо, якісь є інші зрушення, там інші механізми?
На жаль, механізму іншого, ніж звільнення таких суддів або, ну, знову ж, через ці ж самі дисциплінарні скарги, які зараз розглянути не можна, або на підставі вироку суду, який, ну, за умисний злочин, зокрема, наприклад, там, державну зраду, так, який би набув законної сили. Тобто, крім цих підстав, інших немає, тому що звільнення суддів відбувається виключно на підставі норм, виписаних в Конституції України, так, найвищому законі, і, відповідно, на інших підставах звільнити суддю не можна, тому що це гарантія суддівської незалежності, що логічно, так, але, ну, щонайменше по тих суддях, по кому є підозри, їх можна, ну, відстороняти від здійснення правосуддя. Ті судді, наприклад, які перебувають там у відставці, так, і є інформація про те, що вони там співпрацюють з ворогом, з державою-агресором, логічно їх позбавляти права на довічне утримання, позбавляти їх відставки, так, і це якраз завдання Вищої ради правосуддя. От, і ну, очевидно, що тут багато роботи для Служби безпеки України, для Офісу Генерального прокурора, виявляти такі факти, документувати і робити все можливе, щоб ці справи роками не розглядались, тому що ми знаємо, наприклад, по кримським подіям 2014 року дуже багато суддів перейшли судити за російськими так званими законами, так, але не по всім із ним досі є вироки, а пройшло вже з 2014 року майже 10 років.
А наостанок запитаю вас про нових суддів. Коли реально може запрацювати Вища кваліфікаційна комісія суддів?
Ну, все залежить від того, наскільки швидко Вища рада правосуддя ухвалить рішення про їх призначення. Всі етапи відбору, включно з співбесідами безпосередньо в самій Вищій раді правосуддя, вже завершені. Так, на сьогодні є у нас 31 кандидат, один кандидат з фінального списку, він знявся через службу в Збройних силах, це Роман Койбіда. І з цих 31 кандидата повинні призначити 16 людей, причому обов'язково 8 суддів або суддів у відставці і 8 не суддів. Так, на 8 посад суддів або суддів у відставці претендує 10 кандидатів, на, ну, відповідно, наступну вісімку претендує 21 кандидат. Зробити це можна за один день, буквально підписавши рішення. Але очевидно, що ще тривають якісь там обговорення всередині Вищої ради правосуддя, так, вони повинні там проголосувати, більшістю призначити цих кандидатів. І далі, ну, фактично можна запускати одразу роботу. Очевидно, що потрібно буде тиждень, два, три на якесь налагодження внутрішньої роботи, набрання там патронатної служби, помічників. Але, ну, я думаю, що влітку ми можемо почати, ну, щонайменше процедуру відбору нових суддів на 2,5 тисячі вакантних посад, понад 2,5 тисячі, і продовжити зупинену на сьогодні процедуру кваліфікаційного оцінювання діючих суддів. Її не пройшли теж приблизно 2,5 тисячі суддів, зокрема, наприклад, судді окружного адміністративного суду міста Kyiv. Так, суд у нас ліквідований, але судді в статусі судді залишаються, заробітні плати судді отримують, і подекуди суми от за оці 5 місяців з моменту ліквідації суду, коли судді не розглядають взагалі справи, так, сягає там понад мільйон гривень. Деякі судді вже отримали за цей час. От саме в рамках процедури кваліфікаційного оцінювання Вища кваліфкомісія суддів, яка буде новосформована, може розглянути питання і у випадку наявності підстав ухвалити рішення про їх звільнення. Так, рекомендувати їх звільнення. Точніше, безпосереднє звільнення – це завдання Вищої ради правосуддя.
2,5 тисячі вакантних посад суддів. А скільки загалом у нас в Україні суддів зараз перебуває на посадах, чи передбачено законом?
Так, звичайно, законом це все передбачено, але загалом цифра, скільки конкретно суддів, вона плаваюча, тому що, знову ж, багато суддів там тимчасово окуповані території, так, і частина виїхала, частина не виїхала, якісь судді йдуть у відставку, так, і, ну,
Ну, приблизно маю на увазі масштаб, щоб зрозуміти.
близько тисяч суддів у нас є, близько 2,5 треба ще добрати. От, загалом, ну, очевидно, що потреба в збільшенні штатної кількості суддів, ну, вона нагальна, і завантаження суддів велика, і це в тому числі впливає на довіру до суду, тому що справа розглядається дуже довго, роками, і часто це вина самих суддів, а іноді це все-таки питання завантаженості, а не якоїсь небажання чи упередженості конкретних суддів.
Дякую. Будемо стежити за цією ситуацією. З нами на зв'язку був Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції.